Медитація доброзичливості до себе. Сядьте зручно, дозвольте тілу знайти положення, в якому ви почуватиметесь стійко, але без напруження. Спина пряма, плечі м'які. Якщо вам комфортно, заплющіть очі. Або просто зробіть повіки м'якими, напівопущеними. Дозвольте погляду відпочити. Зараз уявіть, що навколо вас ті, хто вас любить. Це можуть бути люди з минулого чи теперішнього, домашні улюбленці, а можливо, герої книг, історичні постаті, або ті, кого ви просто глибоко цінуєте. Уявіть, що вони поруч, що вони посилають вам свою любов і підтримку. Відчуйте це. Прийміть їхню турботу, як хвилі теплого світла, що м'яко огортають вас. І подумки повторюйте слова турботи до себе. Нехай я знайду в житті свою дорогу, і вона буде доброю для мене. Нехай я житиму з легкістю серця. Повторюйте ці слова або підберіть свої, ті, які звучать щиро саме для вас. М'яко зверніть увагу, як ви почуваєтеся, коли отримуєте любов. Можливо, з'явиться вдячність, можливо, легке хвилювання чи навіть знічення. Просто дозвольте цьому бути. Нехай усе, що виникає, минає, лине крізь вас, як хмари в небі.
І знову з ніжністю повторіть свої слова турботи про себе. Зробіть глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Відчуйте, як відкриваєтесь любові. Уявіть, що тепло і світло ніжно огортають вас, просто тому, що ви є. А тепер, коли будете готові, передайте цю люблячу турботу далі, наче ви приймаєте це світло і ділитеся ним. Приймаєте і ділитеся. Світло йде до вас, а потім від вас до інших. Якщо хочете, зробіть легкий жест, можливо, покладіть руку на серце, щоби зосередитись на моменті. Коли будете готові, м'яко розплющіть очі. Поверніться в теперішній момент. Незалежно від того, якою була ця практика, подякуйте собі за увагу, за відкритість, за турботу про себе, за початок свого нового, кращого життя.